Знаєте, що спільного у авокадо та росіян? Їх обох бойкотували на Олімпійських іграх в Парижі. З росіянами все зрозуміло. А авокадо за що? Зараз розповім. З вами «Одеське життя» та Юлія Сущенко. На початку хочу вас спитати, як ви думаєте, що таке авокадо? Овоч, фрукт чи, можливо, ягода? Пишіть свою думку у коментарях, а наприкінці випуску я дам вам правильну відповідь. Авокадо одомашнили близько п'яти тисяч років тому на територіях сучасної Мексики та Гватемали. Але й досі в природі існують дикі авокадо, які називаються кріолло. Дуже цікавий шлях, яким рослина підкорювала світ. На самому початку сімнадцятого століття авокадо прибув до Іспанії, потім в Індонезію. Аж у дев'ятнадцятому висадився в Бразилії та повернувся в Америку. І лише у минулому столітті дивовижний плід почав завоювання Південної Африки та Австралії. Але справжній тріумф авокадо наступив у двадцять першому столітті, коли вчені розібрали його по корисних мікроелементам. Саме тоді авокадо потрапив на поличці українських магазинів. Саме так, як це сталося із комбучею, про яку я нещодавно розповіла. Подивитися цей випуск можна тут. М'якоть авокадо багата на корисні рослинні жири та рідкісний вітамін К. Саме тому воно стало незамінним у харчуванні веганів та прихильників здорового харчування, замінюючи м'ясо та рибу. Але ці властивості зіграли з авокадо злу долю. Чому ж, здавалось би, такий корисний авокадо став персоною нон-грата в ресторанах олімпійського містечка в Парижі? Причина перша. Під час зростання авокадо потребує багато додаткової вологи. Наприклад, ось такий плід потребує до сімдесяти літрів е, додаткової води. Для порівняння, помідор потребує лише п'ять літрів додаткової вологи. А тепер уявіть тисячі гектарів авокадо і порахуйте, як вони зневоджують ґрунти. Екологи б'ють тривогу, але допоки авокадо приносить мегаприбутки, проблема буде існувати. До речі, про прибутки. І це друга причина бойкоту авокадо свідомими споживачами. Вони настільки великі, що навіть наркокартелі почали вирощувати авокадо замість опіатів. Або, що значно легше, вони віджимають е, прибутковий бізнес у місцевих фермерів. Саме за це авокадо прозвали кривавим алмазом Мексики. Якщо взяти до уваги, що щороку з Мексики лише до США експортують два мільйони тонн суперфуду, і ця цифра постійно зростає, то проблема буде існувати ще довго.
В наших супермаркетах зазвичай можна купити авокадо декількох сортів. Фуерте, Пінкертон. Хаас – найпопулярніший сорт у світі. Він був названий на честь свого винахідника, листоноші та садовода-любителя з Каліфорнії. В тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році після тривалих експериментів він запатентував новий сорт, який став мегапопулярним у світі. Цей плід має тонку шкірочку, невеличку кісточку та дуже приємну м'якоть. До речі, м'якоть авокадо має властивість темніти після тривалого контакту зі світлом. Це не проблема. А ось справжня проблема – знайти вгорі авокадо стиглий, не промацавши з десяток інших плодів. Тут на допомогу приходять нові технології. В Каліфорнії нещодавно винайшли сканери стиглості авокадо, і цього року вони вже почали з'являтися в європейських супермаркетах. Чекаємо їх і в Україні. Причина такої кількості незрілих плодів на наших прилавках в тому, що авокадо везуть з Мексики, Перу або Чилі і збирають їх ще недозрілими. В дорозі авокадо достигає або природнім шляхом, або в спеціальних камерах, наповнених киснем, етиленом та вуглекисним газом. До речі, лайфхак. Якщо ви вдома покладете нестигле авокадо поряд з бананом або яблуком, плід дозріє значно швидше, адже і банан, і яблуко виділяють природний етилен. Ну що ж, ми трохи зазирнули під тоненьку шкірку історії авокадо, а тепер давайте дізнаємось все ж таки, що це – овоч, ягода чи фрукт. За певними ознаками авокадо – це ягода. До речі, цими ягодами дуже любили ласувати динозаври. Сучасна ботаніка відносить авокадо до фруктів. Недарма одна з її назв – алігаторова груша. А в наших магазинах зазвичай авокадо продається в овочевих відділах. Тож, думаю, буде правильна будь-яка відповідь. Розкажіть, а в якому вигляді саме вам смакує авокадо? Чи все ж таки це не ваш фрукт? Чекаємо на ваші відгуки в коментарях. А ще розкажіть, що цікаво вам хотілося би дізнатися. З вами була Юлія Сущенка та Одеське життя. До зустрічі!